Озвучено з дозволу Тамари Горіха Зерня. Підписатись на Пенса можна в будь-яку секунду, натиснувши червоні пімпочки під відео, підписатись і дзвоник. Ти неправильно агітуєш, пишуть деякі. Ні в тин, ні в ворота. Чого це? Ти для своїх розпинаєшся, а їм і так усе ясно. А для чужих твої аргументи мимо. Їм політика до одного місця, її на хліб не намажеш. Ну добре, спробую. Отже, чи можна Україну намазати на хліб? Можна. Безвіз. Просто нагадаю. Віза CD, туристична, гостьова, транзитна, культурна, студентська, медична. Разова від 30 євро плюс консульський збір 20, піврічна 300 через Нідерланди. Пам'ятаєте? Із задоволенням пройшовся російськими туристичними форумами. Все як у нас 5 років тому, тільки гірше. Величезна кількість відмов, жорсткі вимоги до документів і заставної суми. Процвітають візові посередники. Ціна за порішать від 500 євро. Для кримчан більше. Скільки бутербродів можна купити і намазати за 500 євро? Децентралізація. Вашу дитину годують у школі? Моїх так, у початковій безкоштовно, у старшій 19 гривень у день. Є регіони, де безкоштовні обіди доповнюють безкоштовні підвечірки. На Росії дітей у сільській місцевості годує Червоний Хрест у рамках гуманітарної місії. Сільські діти втрачають свідомість від голоду. Посилання в опису раз. До війни ми сиділи на російських кулінарних форумах, обмінювалися рецептами. Зараз автор заглянула з дослідницькою метою. Отже, записуйте, дівчата. Щоб приготувати моцареллу у домашніх умовах, вам знадобиться літр коров'ячого молока, стакан кефіру, ложка оцту, каструля и друшляк. Для новичка процесс будет не быстрым, но строгое следование рекомендациям даст необходимый результат. У вас будет своя моцарелла. А ще своя ікра з моркви й желатину, своя паста з кормового борошна і свій хамон з любительської ковбаси. Неймовірне пониження якості продуктів і спрощення технології. На Заліссі не їдять, а кормяться. Медицина. Перше, що я чую від людей, які зараз потрапляють у стаціонар, продукти не передавай, годують нормально. Тема медичної реформи болюча, дуже залежить від конкретних виконавців на місцях. І якщо головний лікар саботує реформу, відмовляючись своїми руками перекривати власні канали доходів, боротися з цим складно. Але пацієнт має чітко знати, ось перелік безкоштовних послуг, ось перелік ліків, які закуповуються за рахунок бюджету для конкретної клініки, ось гарячі лінії міністерства. І далі вже вибір кожного – платити чи не платити, подавати скаргу чи мовчати. І порівнюємо. Здесь не В Крыму беременная умерла из-за медиков, которые выгнали ее на улицу в январе. Посилання 2 в опису. Так, стоп, а чому ти все з Росією порівнюєш? Шановні, а з чим мені порівнювати? Ви ж сюди закликаєте не Європу і не Америку, а Росію. Єдиний раз я стикнувся з ватником, якому вважалися американці, а так всі росіянами марять. И вот привезли под Дебальцево целые автобусы, и как началась стрельба, они как рванули в разные стороны, и все негры, в смысле негры, негры и чехи из Чехословакии. І Росія приходить на ваш заклик, з'являється у вигляді своїх голодних синів, яким у нас виявляється класно, і все подобається, і квартири, і магазини, і цивілізація, і їжа, і газ у кожній хаті, і унітази, і навіть наша комуналка подобається, дороги, для яких розграбований, розбомблений Донбас, спаплюжений Крим – це вершина, найкраще, що вони бачили у житті. Біда тільки, що заселяються вони у будинки людей, які цього не хотіли, і тепер по інтернету спостерігають, як окупанти фотографуються у їхніх інтер'єрах, возять дітей у їхніх візочках та їдять на їхніх кухнях. Це ті, кому пощастило втекти. А скільки замучених і пограбованих українців лишилося в землі? А їхні сусіди тут же, під боком, або за якихось 10-20 кілометрів в сторону досі питають: так що мені дала ваша Україна? Її на бутерброд не намажеш. Частину доходу Пенс направляє бійцям на перемогу. А якщо підпишетесь на канал та ввімкнете дзвоник, червоні пімпочки під відео, ані важливе, ані цікаве не проскочить повз вас. Тож Пенс триматиме вас і надалі в курсі справ. Лінки на свіжі ролики будуть приходити вам у скриньку одразу після появи на каналі.